Любі мої, вітаю всіх. Зараз збираюся на пошту. Трішки в кадр, можливо, попадають коробки з посилками, можливо, ні. Збираюсь на пошту на нову, тому що сьогодні у нас не працює Укрпошта. Укрпошта буде у мене завтра. Ну і, можливо, кому терміново там на нову пошту, всі напишіть, нагадайте мені, кому е, треба відправити. Відправляю. Не завжди виходить відправляти тоді, коли, на коли просить людина, тому що, ну, самі розумієте, різні технічні бувають і технічні та і інші причини, ніби пообіцяла на той день, а якась причина, що не, не можна поїхати. Пошта від мене що одна, що друга за чотири кілометри, тому самі розумієте, от як, як приходиться, <clears throat> ну, то таке. Зараз хочу вам показати е, чайні пари, запропонувати вашій увазі. Деякі ви з них бачили, деякі, можливо, вперше бачите. Запропонувати вашій увазі. Це зараз буде відеопродаж. Тобто всі ці чайні пари будуть в продажу. На кожний я написала ціну. Постараюсь показати усі нюанси, які там є, ті чи інші, на чайних парах. Ну і будемо з вами зараз робити огляд. Ну, почну, мабуть, із оцієї чайної пари, з оцієї красуні. Це чайна пара, хто знає із поціновувачів порцеляни, форма знайома усім. Чайна пара Полонського порцелянового заводу. Ось зверніть увагу, червоне клеймо першого сорту. Вона в чудовому стані, практично все збережене тут, і позолота збережена. І тут, бачите, це ручний розпис. Я не знаю, як зветься цей сервіз. Звичайно, це чайна пара від сервізу. Ось блюдце, також воно в ідеальному стані, все збережене. І ось клеймо також. Тобто це пара. Я не буду загострювати свою увагу сильно так на ті чи інші парі. От, показала, розказала без нюансів. Вся ціленька.
Ну, знаєте, тримати в руці і стукати по ній. Ось дзвін. Ну, це, до речі, пластик, тому і дзвін відповідно. Е, така чайна пара двісті гривень буде коштувати. Тонесенька порцеляна на чашечці. От. І кому докомплектувати або в колекцію, будь ласка. Так, така красуня. Далі ось така чайна пара. Я також вам її показувала вже. Ідентична форма попередній. Ось така, така деколь чудова, симпатична, дуже зручна в користуванні. Е, є трішки тут позолота стерта, трішки, не сказати, що там повністю. Е, ну, видно, що користувалися цією парою. Вона також в ідеальному стані. Це у нас полонне синє клеймо, другий сорт. І ось таке блюдечко. Блюдця такі, знаєте, глибоченькі, вони не плоскі. Таке ось блюдечко. Е, ось так, ось також клеймо, тобто це пара. І ця пара коштує сто гривень. А можна придбати в колекцію, можна до сервізу, можливо, в кого є такий сервіз. Так, далі маю ось таку чайну пару. Це Тернопіль. Тут, бачите, також, це також сервіз, тут також нанесена деколь. От, але вже замість позолоти тут така смужечка, коричнева смужечка. Ну, вона не коричнева, ну, таке, такі смужечки замість позолоти наносилися вже е, пізніше, в останні роки роботи заводу. Тут і на ручечці є ось така смужечка, і тут по обідку е, така смужечка. І є тут нюанс, невеличкий скольчик такий ось внизу на дні. В принципі, його і не, і не помітно, от, ну, але він є. На блюдечку, блюдечко також глибоченьке таке, трішки тут пошкоджена ем, деколь стерта. Але мені здається, що це заводське. Тому що, ну, ніяк вона не могла стертися, як вона стояла ось в такому вигляді, розумієте? Просто на заводі нанесло, нанесли і якось тут тернули, можливо, неякісно наносили. Хоча мені здається, що вироби виготовлялися набагато раніше, це вже їх потім розфарбовували пізніше, тому і не, не дуже якісно. Ну так. Але тим, тим не менше вона може доповнити сервіз, така чайна пара, та і навіть в користування. шістдесят гривень така чайна пара.
Хто бажає придбати, будь ласка. Так, далі у мене є ось така чайна пара. <clears throat> Скоріше вона мокопара, тому що тут чашечка, ем, ну така, скоріше всього, кавова, маленька вона. Ну, десь, я думаю, мілілітрів сто вісімдесят сюди війде. Але це красуня, дуже тонка порцеляна. Е, Є смужечка позолоти по, всередині по обідку, вона вся збережена. Е, Цікава така конусовидна форма, бачите, цієї чашечки. Це Німеччина, Німецька Демократична Республіка. <clears throat> Ось клеймо. Із нюансів, ну, ніби трішки тут якісь такі шершавості. Я не скажу, що це прям такий скол. Скоріше всього, що це щось виробниче. Ніби глазурь тут трішки здерта. Оце так. Така симпатична кавова пара. Ось таке гарне блюдечко, бачите, нанесені деколі по всьому. Блюдечко дуже ніжне, порцеляна тут білосніжна. Бачите, також нанесена тут смужечка позолоти. Цю пару я хочу ціну на неї знизити сто вісімдесят гривень. Якщо хтось хоче придбати, я ціну знизила. Така кавова пара буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так, далі у мене ви також бачили ось цю чайну пару. Тут доволі така велика чашечка, мілілітрів, мабуть, на триста, мені здається. От, широка ручечка, така, знаєте, чайна пара, щоб користуватися кожен день. Тобто попив, ну, я з таких каву, звичайно, п'ю. Але зветься все рівно вона чайна. Можливо, хто і чай. Це наша камелія. Такі вироби виготовляються в нас в Україні. От, вона абсолютно нова, в користуванні не була. Цікаве блюдечко, я вам уже показувала цю пару. І така пара коштує триста гривень. От, абсолютно новесенька, дивіться, яка красуня. Так, далі у мене є ще отака чайна пара. Ну, також хочу сказати, що, ну, можливо, це мокопара або, ну, все рівно вона чайна. <laughs> Тут має отаку цікаву деколь, бачите, ніжну.
Такі якісь ягідки. І з цієї сторони малесенький букетик, і тут ось така квіточка. Сама ця чашечка такими гранями. Рельєф є тут внизу. І бачите, ручка дуже цікава така. От. Коли я купляла, мені казали, що це Німеччина. Ось таке блюдечко. Тут порцеляна така, знаєте, цупкенька, не тоненька. От. Але сама по собі вона дуже цікава, ця пара, дуже ніжна. Тут також, бачите, є деколі у вигляді е, якихось ягідок. От. І клеймо. Мені казали, що це Німеччина. Тому будемо вірити. Ну, якесь європейське клеймо. Е, да, скоріше всього, що це Німеччина. Така пара коштує сто п'ятдесят гривень. Така красуня. Тут порцеляна кольору слонової кістки. Вона не білосніжна, а така, ну, слонової кістки. Так, далі є в мене ось така чайна пара або кавова. Дивіться, яка цікава тут ручка. До речі, вона дуже зручна і тут широченьке дно. Біленька порцеляна, білосніжна. Золото практично збережене тут. Да, золото все збережене, вона ціленька. Ну, клеймо, мені здається, що це Мінський порцеляновий завод. Хто знає точно, підкажіть. Ось таке блюдечко має позолоту. Ем, блюдечко також таке, знаєте, воно глибоченьке, краєчки такі підняті. От, е, також тут ось клеймо зелене, така чайна або кавова пара, ну, чайна пара е, буде коштувати сто гривень. І останнє в цьому огляді ось така чайна пара, це також Тернопільський порцеляновий завод. Тут клеймо голубка. Ось зверніть увагу, зелене клеймо другого сорту. Ось така симпатична чашечка, дуже зручна ручка. Всередині тут позолота, смужечка позолоти, вона збережена, але ось тут на обідку тут йде чорна смужечка. Ну, так, так оздоблювали. Інколи йшла от така чорна смужечка. Є такі і на заварниках, і не лише на Тернопільському заводі. Вона вся ця пара ціленька, без жодних нюансів. От, ось таке блюдечко глибоченьке.
Також тут смужить, чорна смужечка по краю. От. І ось клеймо зелене. Тут трішки світліше, тут на блюдечку трішки тускліше. Другий сорт. І така чайна пара також буде коштувати сто гривень. Ось на сьогодні в мене такий огляд чайних пар. Всі чайні пари чудові. Ті, що з нюансами, я на всі ціну знизила. От, тому запрошую вас до перегляду. Всім щиро дякую за вподобайки, за перегляди, за, за коментарі. Ну, муха літає. <laughs> Господі, ну з цими мухами на вулиці похолодало. І як вони, а можливо, з дровами до каміна заносимо, не знаю. <clears throat> Ось такий у нас сьогодні був ранок з вами. Переглянули красу, зарядилися позитивом і всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всіх обняла!